Тут у нас кухня, тут виходить у нас одна кімната, інша кімната, ну і углова кімната.
Молоде подружжя Волощуків із власними квадратами. Від сьогодні вони ірпінці. Отримали довгоочікувані ключі від квартири у ЖК «IRPIN CITY 3». Голова сім'ї Віталій радіє, що нарешті розпочнуть ремонти.
Спочатку якийсь там монтаж-демонтаж стін, можливо, електрика, а з весни вже повним ходом піде основний ремонт.
Разом із Волощуками ключі від власних осель отримали ще майже 400 інвесторів. Ось цей 15-поверховий будинок комфорт-класу для них збудувала інвестиційна група «MOLODIST».
Корона, війна, але все ж таки нарешті і задоволені, і плануємо тут жити, бо місце прекрасне для діток і для сім'ї, тому все супер.
IRPIN CITY 3 здали б в експлуатацію значно раніше, якби не пошкодження під час бойових дій. Його почали відновлювати у травні 22-го.
Дуже швидко, я вважаю, відновили. Ми чекали, звичайно, що, напевно, на це піде більше часу, бо батьки казали, що це просто нереально. Тому ми дуже зраділи, коли вже побачили, що 14 жовтня, що все ж таки в цей день ми нарешті отримуємо наші ключі.
Головна ідея житлового комплексу – місто у місті. Закрита територія, охорона, місця для відпочинку – все для комфорту мешканців.
Якщо ви подивилися на двір, який створений в Ірпінь Сіті, це один з найкращих дворів в Ірпені. Він дуже багатофункціональний. Тут мешканці можуть все, що завгодно, починаючи від дитячих майданчиків, спортивних зон і навіть зони барбекю, де вони можуть відпочивати і насолоджуватися своїм внутрішнім двором і життя в цьому комплексі.
Тож забудовник подбав про всіх – і малих, і дорослих.
Я дуже вражена, тому що я такого не бачила. Мені було б зручно так вийти з дому і зробити розтяжечку, потренуватися. Я таке дуже полюбляю, тому мені дуже подобається.